Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишись на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні знайшов та хочу розібрати разом з вами testnet від Astar Network. Це multichain dApp, побудований на Polkadot, але також підтримує E V M та Layer два мережі. Нещодавно проєкт запустив вже свою L два мережу ZKatana на основі Polygon Z K E V M. Та зараз дає можливість протестувати дану мережу та запросити за неї N F T, за яку обіцяють в майбутньому винагороду. Давайте подивимось, що в них з інвестиціями. Якщо натиснемо ось тут, то ми бачимо, що в проєкт інвестували вже тридцять чотири і чотири мільйони доларів, що досить непогано. Але головне те, що в інвесторах це досить потужні фонди, такі як Polychain Capital, Binance Labs, Coinbase, O K X та інші досить і досить непогані фонди, які постійно десь функціонують в дуже перспективних проєктах. Також, якщо ми далі глянемо, то бачимо, що в Astar вже є своя монетка і торгується вона по шість центів. Доходила вона також і до десяти, я дивився, наче торгується на Binance. Досить непоганий проєкт, в якого вже своя є монета. І якщо будуть винагороди, то не потрібно буде досить довго чекати. Але є одне але, на досить великі винагороди я на цьому проєкті не розраховую. Тому що сам testnet, він не дуже великий, та затрати по часу теж не дуже великі. Так що якщо вдасться заробити двадцять-тридцять баксів, це буде досить досить непогано. Насправді подивимось, що там буде далі, а поки давайте перейдемо до самого testnet. Перше, що нам буде потрібно, це додати тестову мережу ZKatana. Переходимо за посиланням тестової мережі ZKatana. Тут трішки вже будуть спойлери, тому що я скажу чесно, я це виконував testnet, але в мене була помилка, я записався не на той мікрофон. Тож зараз переписую це для вас. Що вам потрібно тут буде зробити? Вам тут потрібно буде натиснути Add to MetaMask та додати тестову мережу ZKatana. Після того, як ви натиснете, висвітиться віконце, потрібно буде натиснути Approve та Switch Network, щоб воно перемкнулося на ту мережу, яка нам буде потрібна. Після того, як ми це зробимо, нам потрібно буде взяти тестові монети Sepolia. Що робимо для цього? Переходимо за посиланням тестові монети Sepolia та бачимо ось цей сайт. Я вже неодноразово показував, як тут все працює, але повторю ще раз. Якщо ви тут ще ні разу не брали тестові монети, вам потрібно буде зареєструватись. Якщо вже брали, то просто зайти.
Натискаємо ось сюди логін. Якщо ви тут не брали, натискаємо, що ми вперше на цьому сайті. Якщо вже брали, натискаємо сюди, конектимось за тими даними, які ви вказували перед цим, та натискаємо вхід. Все, ми перейшли на цей сайт, потім ми натискаємо на MetaMask, копіюємо свій гаманець, вставляємо сюди і натискаємо ось сюди. Натискаємо тут, що ми людина. Ще раз натискаємо. В мене зараз була помилка, тому що я десять хвилин тому вже брав тут монети. У вас повинно бути все добре і нарахуватись вам нуль п'ять Sepolia. Все, я гадаю, з цим ви впораєтесь без проблем. Після того, як ми це все зробили, взяли тестові монети Sepolia, нам треба зробити брідж. Переходимо за посиланням Bridge монет або повертаємось на той сайт, де ми вже підключали тестову мережу ZKatana. Ось тут буде напис Connect MetaMask. Вам треба буде натиснути та законектити свій гаманець. Після того ZKatana у вас ще не буде. Вам ось тут потрібно вибрати Sepolia Testnet. Тут у вас вибереться ZKatana. Тут потрібно ввести, ну у вас буде нуль п'ять, скоріш всього, введіть, наприклад, нуль нуль один, краще нехай залишаться у вас тестові монети Sepolia, вони ще знадобляться в майбутньому. Після того, як тут ввели, натискаємо підтвердити. Тут натискаємо ось тут галочку, та ось тут нам потрібно написати, що ми погоджуємося. Англійськими літерами вам потрібно прописати ось цю фразу. Треба прописати I understand. Натиснути продовжити. Все, вас перекидує на цю сторіночку, натискаємо Bridge. Тут ми змінюємо мережу на Sepolia, натискаємо Switch Network та натискаємо підтвердити. Все, чекаємо, поки пройде в нас ця транзакція. В мене зайняло по часу десь п'ять-десять хвилин, тобто все виконується досить швидко. Я чекати вже не буду, вам потрібно буде дочекатись, поки це все зробиться. Я чекати не буду та перейду, покажу, що треба зробити далі. Натискаємо назад. Ось тут ми вже вибираємо ZKatana та вводимо сюди, ну там ви нуль нуль один вставляли, давайте нуль нуль п'ять. Натискаємо підтвердити та натискаємо Bridge. Тут знову змінюємо мережу Switch Network та натискаємо підтвердити. Все. Також чекаємо. Дивіться, друзі, єдине, що ось тут вам після того, як пройде транзакція, воно буде просто написано Complete, як бачимо. А ось коли пройде ось ця транзакція, у вас стане ось ця кнопка активною та підсвітиться синім кольором. Вам потрібно буде її натиснути. Ця транзакція проходить більш-менш швидше, тобто десь дві-три хвилинки вам потрібно буде почекати. Після того, як ви натиснете цю кнопку фінал, можна так сказати, всі активності з бриджем ми виконали. Після цього нам потрібно буде заповнити форму на те, щоб ми претендували на ен еф ті, за яку й отримуємо винагороду. Переходимо за посиланням форма для ен еф ті. До речі, всі посилання залишу в пості в моєму телеграмі, а посилання на пост залишу під відео. Тож, переходимо за посиланням та бачимо ось таку сторіночку. Що нам потрібно зробити? Тут натиснути галочку та натиснути Продовжити. Я вже це заповнював, тож тільки розповім, що треба зробити. Ось тут вам потрібно вставити свій гаманець з MetaMask, ось тут вам потрібно вписати свою пошту, ось тут вибрати Casual User, поставити галочку та пройти капчу. Після цього натискаєте Submit. І все, нічого складного тут немає. Основні функції цього testnet ми з вами зробили. Зробили bridge, заповнили форму. Але є ще одна функція. Вона більш опціональна, можна сказати, але краще виконати. Потрібно зайти до їх гільдії та Discord. Тож, переходимо за посиланням гільдія Astar. Та що ми тут робимо? Ось тут вам потрібно буде законектити свій гаманець. Після того у вас тут з'явиться таке зелененьке віконце. Давайте я зараз вийду та покажу вам наново, що треба зробити. Ось дивіться, після того, як пройшли всі бріджі, вам потрібно законектити гаманець та натиснути, та натиснути ось цю зелененьку кнопку, щоб отримати роль. Але перед тим, як на неї натискати, вам потрібно вибрати тут мережу ZKatana. Вона в мене вибрана, і якщо у вас не вибрана, то виберіть спочатку її. Після цього натискаємо сюди. Тут підключити потрібно буде гаманець, ми це з вами зробили. Якщо у вас не підключений Discord, теж потрібно буде підключити. Тут натискаєте кнопку та підключаєте свій Discord. Після цього натискаємо Check. Все, ми під'єднались і все виконали те, що нам було. Після цього переходимо до їх Discord. Натискаємо Go to Server, натискаємо Прийняти запрошення та натискаємо Перейти до Discord. Коли перейдете на Discord, треба натиснути Верифікація та ось тут залишити дві галочки. Ось сюди та ось сюди. Після цього, як ви це зробите, у вас з'явиться ось це повне меню. У вас такого меню не буде, коли перший раз перейдете. Тобто, коли натиснете тут, з'явиться все меню. Після того натискаєте Language та ставите на прапор України. У вас з'являється ось цей чатик. Натискаємо сюди, пишемо, наприклад, всім привіт або привіт, що хочете. Підіймаємось трішки вище, натискаємо ось сюди та тут пишемо J, ну ось так десь. І все. На цьому активності наші всі по цьому testnet закінчуються. Як я казав, виконується все досить швидко, але виконати потрібно. Будемо чекати на нашу N F T та сподіватись десь на двадцять-тридцять баксів. Сповіщення вам прийде або на пошту, або слідкуйте за моїм телеграмом, якщо якісь будуть новини, я вам обов'язково відпишусь. А поки чекаю вас в тому самому телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, дуже перспективний проєкт, в який я вірю та сподіваюсь на дуже гарні винагороди. Також зверніть увагу на проєкти такі як N C X Біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання залишу під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!